Дорогі друзі, от ми приїхали знову в родове гніздо. Помінялися наші плани сьогодні, думали робити одне, а прийшлося робити друге. Позвонив нам наш сусід, що буде молотити овес. І ми мусили після роботи чоловіка їхати. Покажу вам, як ми будемо зараз забирати овес з городу. Ну, а перед тим, як іти на город, покажу вам лілію, яка тут розцвіла. Ось така красуня розцвіла. Ліра, вон хоче теж іти помагати, а ми її поки не беремо. Дощі йдуть, овес уродив до ладу, але ж і трава росте, наче тут ніхто й не був. Ми всього-навсього одну суботу пропустили, воно все поросло. Покажу вам зараз наш урожай. Ось наш город викошений. Бачите? І ось отакий бік щось, бік мішок, великий мішок, зібраний овес. Гляньте, скільки його. Ну, слава Богу. І ось другий мішок. Ось такий собі овес, хороший, гарний. Земля нам віддячує. Дякувати Богу, у нас врожай овсу гарний. Гляньте, який. Але овес, можна сказати, що він трошки вологий. Я бачу, трошки зелененьке там є. Треба його розстелити і якийсь тиждень, другий підсушити. Ну, так, такі наші справи, такі наші діла. Оце наш город, на якому росла колись картопелька, морквочка. Коли тут росли помідори. Ой, коли то було. Огірки тут мало завжди так було гарно. Так було гарно. І соняшники, і мак був, і кукурузка, і квіти. Стежечку, облямівочка така була із квіток. Все залишилось тільки на фотографіях. Тож, дорогі друзі, приїхали до родового гнізда, у свій садочок, на свій городик. І от тепер ми збираємо урожай. Ну, звичайно, у нас тут колись овес ніколи не ріс, росла тут тільки городина. Ну, ось другий такий бікборд. Ой, Вов, не бікборд, біг, як він називається, цей мішок? Біг Бен. Ну, ось такий Біг Бен. Бачите, тут ще Big bag. О, правильно, англічанин. <laughs> Позорник. Ну, добре, дорогі друзі. Отака у мене сьогодні радість. Ну, роботи, звісно, багато. Будемо зараз носити. Це ще ж переносити все треба і посушити. Ну, а зараз всім мирного неба над головою. Всім здоров'я. Нехай родить і у вас овес, щоб зібрався рід увесь. На щастя, на здоров'я, на довгі літа. От уже і сонце сідає, і прохолодніше стало, а ми ще роботу не закінчили. Я вже сижу на мішку, вже втомилася. Ну, вже цей big bag доходить, ну, майже до кінця, ну, що там багато, звісно. От, чоловік теж уже притомився. <laughs> Ой, нелегка ця робота, із болота тягнуть бегемота. Ну, що ти зробиш? Ну, от таке життя, таке життя. Ви знаєте, приємно. Так приємно, коли ти в руки береш живе зерно, понімаєте? Воно ще живе, воно живе, живусіньке. Це їжа, це мука, це овес. Це хороше, дуже хороше зерно. Ой, овес, овес, який же ти гарний. Взагалі сама стебелинка, яка вона гарна, стебелиночка. Стебелинка, стебелиночка. Дивіться, ось тут поставалися ще стебелинки. Як вони тендітно звисають донизу, ці колосочки. Колосочки, колосочки, колосоченьки. Да, букет треба нарвати буде. Ну, як тільки от хекаюся, так і нарву букет. <laughs> Сьогодні думала лаванду обрізати. Ну, уже ж як сонце спаде. А зовсім інша робота. Бачите, як буває, одне плануєш, друге виходить. Подивіться, яке прекрасне небо. Небо у рідному домі. Воно завжди прекрасне, воно завжди прекрасне. Подивіться, якраз мальовка. Перисті хмаринки. І такі вони всякі різні. Ой, яке воно інтересне, це небо. Красиве дуже. Знайомий з дитинства пейзаж.
Знайомий, знайомий, знайомий. Пам'ятаю, завжди в травні тут колосилися пшениці, вівси, хто що сіяв, Тимофеївка, там травичка така, клівера. От, і саме була пора екзаменів, а я от сижу, це навіть вікно відкрите, воно зараз там провітрюється все. Дивлюся так у вікно і думаю, боже, яка прекрасна пора, і як вона зіпсована цими екзаменами, бо треба ж сидіти, вчити білети, там колись білети були. От, отак от. А потім наступало літо, жара, а потім з компаніями купатися, на копанку ходили, в ліс гулять, ввечері в клуб, в кіно. Гарно було. Мама, тато, бабуся, дідусь, по дорозі йдеш, бабуся каже: "Наташа, зайди, рибки поїси, дід наловив карасиків". <laughs> От. І де воно все ділося? А там, мабуть, десь на небі. Далеко. Дорогі друзі, трохи відпочила з вами, буду продовжувати <laughs> грузити овес. Ну, от, дорогі друзі, на дворі темно. Скільки там показує? 22, 27, 27 хвилин 11-го. Ми виїжджаємо з села, їдемо додому, закінчили із овсом. Такі от бувають непередбачені роботи, коли тобі позвонили і сказали: "Я сьогодні маю змогу молотить, сьогодні будемо молотить, і приїжджайте". І от прийшлось їхати ввечері. Але втомлені, щасливі, бо земля дала віддачу і затрачені кошти, які ми затратили на посів, на оранку, на це все, вони, звичайно, окупилися сторицею. Ну, а тепер ще його треба просушити, а потім ще раз зібрати, а потім уже використовувати. Ну, такий алгоритм дій. Ну, а зараз, дорогі мої, всім бажаю тихої ночі. До нових зустрічей. Будьте здорові! З вами була Наталія. Ну, сьогодні не у саду, а на городі.